Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Все-таки робота журналіста неймовірна. Можна побачити те, що не можуть побачити інші, та ще й розказати вам. Сьогоднішня подія стала справжнім чарівним подарунком для нашої юної журналістки. Вона потрапила ніби у дивовижний світ казки, сценічних костюмів, неймовірної хореографії та чаруючого дива.
Ой, як тут красиво! У повітрі ніби пахне магією. Сьогодні я дізналася, що в цьому палаці культури проводиться репетиція казки. Тож, можливо, мені вдасться попасти усередину? Дивно, нікого немає. Можливо, я потрапила у справжню казку? Я змалечку хотіла потрапити на сцену, але поки тільки у телевізорі. А зараз я хочу поспілкуватися з справжніми артистами.
І справді, що ж нам можуть розказати артисти цієї казкової вистави? Давайте разом із Софією поспілкуємося з акторами та дізнаємося про їх сценічні секрети.
Вибачте, можна вас запитати, яка ваша роль у спектаклі?
Ну, ми танцюємо пролог та фінал. Ми створюємо для людей новорічний настрій, надихаємо їх на новорічну магію, диво.
Ми даруємо людям віру в мир, що скоро е, наш мир вже наступить. Е, Ми даруємо їм щастя і ми їх закликаємо до того, щоб вони вірили в мир та любов.
Як ви себе відчуваєте, коли виходите на сцену?
Я відчуваю легке трепотіння в грудях, мені дуже приємно відчувати ці емоції, адже я дарую людям нові відчуття та емоції.
Я відчуваю дуже велике щастя та дуже велику радість, тому що я е, розумію, що я дарую людям цю віру в те, що е, співаються наші пісні. Це віру про мир та любов.
Ви схожі на справжнього чарівника. Що для вас найважливіше у новорічній казці?
Для мене саме найважливіше – це подарити людям радість і всього самого доброго, щоб вони пізнали, що е, ця сказка – це дуже весела і радісна мить в їхньому житті. Також я хочу подарувати людям е, всього самого найкращого і самого важливого, щоб закінчилась війна.
А як ви готуєтеся до виступу? Чи важко запам'ятовувати всі ці рухи?
Ні, для мене не важко запам'ятовувати рухи і е, текст, тому що це для нас дуже легко вивчається.
Доброго дня! Можете, будь ласка, розказати, як стати артистом? Скільки часу займають тренування? Чи бувають покарання?
Насправді, щоб стати артистом, потрібне бажання. Е, Тільки через бажання ти можеш досягти усіх своїх мрій і того, чого ти хочеш. Часу займає, ну, приблизно небагато, якщо ти маєш бажання також, і якщо ти хочеш цього.
А покарань, покарань немає. Якщо ти слухаєш, що тобі кажуть, то тоді все буде легко і все буде виходити.
Ось такими секретами з нами поділилися актори вистави. Розказали про те, що головне не здаватися та йти до своєї мети. І ти обов'язково зможеш підкорити справжню сцену. А одна з головних акторок розказала нашій маленькій героїні про задум казки та її втілення.
Граю чаклунку, відьму зі своїми дівчатками, колегами, красунями. Ну, але зло буде переможене. Все відбувається в сучасному світі, не десь в минулому, не десь в майбутньому, а саме зараз. Актуально те, що люди в погоні за грошима, за багатством продають найдорожче і найцінніше, що в них є, це душа. Ми хочемо їх купити, ці душі, але, але наші головні герої все-таки їх не продають.
Казка вчить бути собою і радіти кожній миті, вірить її натхненник.
Головний меседж цієї казочки е, про те, що ні в якому разі в житті не треба продавати свою душу. Треба бути щирим, відкритим, гарним, і тоді все в житті буде вдаватися.
Ось так чарівний світ сцени, акторської майстерності та перевтілень занурив Софію в справжню казку.
Ця казка була тільки для мене, але я вже хочу, щоб її побачили всі. Якщо вірити в диво, то і світ буде чарівним. Дякую вам, наші любі глядачі, що розділили зі мною ці миті. До нових зустрічей!
Любі наші глядачі, дивіться повну версію казки вже на ютуб-каналі Рудани. Переходьте за посиланням та насолоджуйтесь історією про добро, яке врешті-решт завжди перемагає. А якщо вам захотілося спробувати себе в ролі акторів, то мерщій за допомогою до дорослих. Вони допоможуть знайти гурток з акторської майстерності і, можливо, вже зовсім скоро ви станете справжніми акторами великої сцени.